Ну що, шановні, як я вас і попереджав, Польща, вона сама вирішує, наскільки часу продовжувати легальне перебування для громадян України на території Польщі. Адже ви всі мене закликали, Сергію, та продовжать ще на один рік, як і всі європейські країни зробили це до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, легальне перебування абсолютно для всіх українців. Проте хочу вам сказати, друзі, що сьогодні я розвію ці міфи. Ваше завдання – це підписатися на канал, щоб не пропускати наступні зміни, поставити вподобайку цьому відео, ну і, звісно ж, діліться з іншими, щоб кожен громадянин України знав свої права. Ну а ми, друзі, переходимо до найголовнішого, адже на порталі Жечпосполіта була опублікована інформація щодо того, як уряд планує продовжувати легальне перебування на території Польщі. І інформація, яку я вам повідомлю, вас точно не обрадує. Пам'ятаєте, як я говорив, друзі, що треба легалізуватися, треба робити карту побиту і так далі. І люди мені писали: Сергію, та що ти говориш, тимчасовий захист, для чого ти нам це говориш, статус біженця, хоча він несумісний із тимчасовим захистом, тому що багато з вас, друзі, дивляться мій канал і знають, що тимчасовий захист відрізняється від статусу біженця. І ходять такі чутки, що по статусу біженця ти будеш отримувати набагато більшу допомогу, як це і отримують ті громадяни з Індії або ж Ефіопії, які переїхали до Німеччини і живуть там тільки на соціальних виплатах. Вони ж на статусі біженця, на який треба чекати півроку, а то й більше. Я такий статус особисто майже отримав в Ізраїлі. А чому майже? Тому що його нікому не дають в Ізраїлі з громадян України, і це було в шістнадцятих-сімнадцятих роках. Ну, а якщо ми говоримо про тимчасовий захист, то Польща надавала лише триста злотих допомоги одноразово. Ну і якщо ми говоримо про виплати п'ятсот плюс, а сьогодні вже вісімсот плюс, то громадяни України зі статусом У К Р також отримують ці виплати. Також хочу вас застерегти. Ті громадяни України, які будуть планувати їхати в Україну по статусу У К Р, вона ж довідка Дія П Л, треба додавати її, бо самого статусу недостатньо, то ви стикнетеся з такою проблемою, що у вас заберуть всі соціальні виплати, ну і чекати на поновлення їхні треба буде від двох і більше місяців. Тому що така процедура, ЗУС не робить одразу вам поновлення. Ну і хочу вам сказати, що ж уряд нам анонсує. Серед анонсованих змін є скасування статусу біженця після виїзду громадянина України з Польщі навіть на короткий термін, наприклад, на свята або у відпустку. На думку уряду, дії таких осіб показують, що їм вже не потрібен тимчасовий захист. Також біженці отримувати, отримуватимуть менші виплати на дітей. Дуже і дуже неприємна інформація. Проте також, друзі, хочу нагадати, що якщо ви не плануєте їхати на відпустку в Україну, то ви маєте можливість підтримати своїх рідних та близьких грошовим переказом за допомогою TransferGo. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. І два перших перекази ви маєте безкоштовно. Ще раз хочу підкреслити, що компанія TransferGo дає вам унікальну можливість, адже саме у них є така штука, яка називається Блік, за допомогою якої вам не потрібно вводити дані вашої польської карти, вашого рахунку.
Тому що там ви вводите шість цифр і в аплікації, в додатку мобільному банку підтверджуєте переказ, і ваші гроші моментально полетіли в Україну. Я вже особисто користуюся TransferGo більше трьох років. І це є один із найбільших сервісів переказу коштів для громадян України з Європи в Україну. Ну і, звісно ж, всі лінки в описі до цього відео. А я, друзі, продовжую. Польський уряд проведе консультації з міністерствами, органами місцевого самоврядування та організаціями, які надають біженцям допомогу. Щоб ви розуміли, зміни дуже потрібні. Міжнародну фінансову допомогу від держави мають надавати лише хворі, залежні та інваліди, переважно зі східної України, каже Анета Жоховська, директор фундації Лени Гроховської, яка керує п'ятьма центрами для біженців у Польщі. Там проживає близько тисячі осіб. Друзі, вони зараз від четвертого березня, знаєте, наскільки часу хочуть продовжити легальне перебування? Ще на шість місяців. Тобто на той термін, до якого продовжили і тим, наприклад, громадянам України, які мають статус У К Р і мають дітей, які навчаються в навчальних закладах. Проте, друзі, ніде не згадується про тих громадян України, які не мають ні статусу, не мають ні візи, не мають актуальної карти побиту, а просто тут перебувають ще від ковідних обмежень. Є серед вас такі, друзі? Напишіть, будь ласка, чи цікавить вас інформація, чи продовжить для вас легальне перебування, бо це дуже важливо. І, звісно ж, скільки українців зараз проживає в Польщі? Ви знаєте, друзі, що зараз досить багато українців через хейти поляків в соціальних мережах навіть, зокрема, виїжджають з Польщі. Проте хочу вам сказати, що в приватні повідомлення я отримую сотні повідомлень про те, що, наприклад, українські біженці повертаються назад до Польщі. Навіть з Чехії сюди хочуть повернутися, тому що для них тут все просто. Хтось полетів в Америку, в Канаду і повертається назад, тому що там взагалі зовсім по-інакшому виглядає суспільство, де українці не звикли до цього. Ну і, звісно ж, запроваджена урядом ПІС у березні минулого року часткова оплата харчування та проживання для українців, які довше проживають у центрах колективного розміщення, виявляється положенням на папері. За даними, підготовленими для ер зет Міністерством внутрішніх справ, нині у фінанс-, у фінансових державою центрах проживає понад сорок дві тисячі громадян України. А раніше, друзі, було це близько вісімдесяти п'яти тисяч. І хочу вам сказати, в чому причина зменшення кількості наших українців в країні. Міністерство стверджує, що не збирає таких даних і передає, е, їх воєводам і органам місцевого самоврядування. Ніхто їх не контролює. Ми чули, що деякі центри, у тому числі один хостел у Варшаві, запровадили плату за проживання. Якщо ми говоримо, друзі, про сорок плюс, то як би поляки не скаржилися, але ж вони в тому числі заробляють на цьому, тому що не завжди ці кошти повертають українцям, як хтось із вас навіть вимагає від тих людей, які, наприклад, в яких ви живете, щоб вони вам повертали по сорок злотих. Бо, по суті, це оплата за ваше проживання в тому приміщенні, в тому помешканні, де ви зараз перебуваєте. І це відбувається лише перших сто двадцять днів. Ну і, звісно ж, ви знаєте, ж, як в хостелі виселяли людей на вулиці і так далі. На мою думку, вже час минув той, що ми можемо отримувати щось безкоштовне. Якщо ви хочете щось безкоштовне, подавайтеся на статус біженця, на який треба чекати більше як півроку. Але статус У К Р, я впевнений, що його найближчим часом заберуть, а це десь приблизно від четвертого березня через півроку, адже можуть оставити, знаєте кому? Людям, які мають інвалідність. Я б ще додав би туди пенсіонерів, бо вони не можуть ні роботи знайти, ні легалізуватися. Ну як вони зроблять карту побиту? Як? Якщо у них немає можливості піти на роботу? Ну і, звісно ж, тим людям, які, наприклад, мають одну дитину, е- одну дитину з інвалідністю, тобто батьки їхні, і все, що стосується громадян з інвалідністю, я б їм теж це зробив. Сиротам і так далі. Дітей не можна зараз легалізувати. Так само дати можливість уже в кінці кінців легалізуватися дітям, щоб батьки не їздили з цими дітьми до України, клепати їм візи навчальні, тому що такий спосіб існує. Ну і батьки зараз також переживають. Я рекомендую тим батькам, які зараз мають можливість працювати, легалізуватися уже на даний момент, тому що черги постійно ростуть. В Кракові зараз чотири тижні, чотири місяці, щоб зареєструватися на чергу на карту побиту. І я завжди вам рекомендую тільки перевірених, які займаються якісним супровідом, які економлять ваш час, гроші та нерви. Хто б мені не писав за те, що я рекламую послуги, якщо людина працює на роботі десять-дванадцять годин, з понеділка по суботу, у неї є тільки час поїхати на закупи, постиратися і так далі. Хто нормальний, то мене зрозуміє. І вони готові заплатити, навіть частинами можна заплатити за послуги посередників, які вам допоможуть якісно отримати свої послуги. Ви йдете в банк, ви ж не напряму власника банку берете кредит або ж якось інакше позичаєте у нього. Там працюють фінансові експерти, які вам все розказують, як це виглядає. Ось це фінансові експерти, посередники, які займаються підготовкою та подачею на карту побиту ваших документів. Я такими ж самими послугами користувався, тому і вам рекомендую. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. І дивіться, є Краків, моя команда Starmak Documents, і є ще, друзі, вся Польща. Посилання на залишення заявки ви також знайдете в описі до цього відео. На сьогодні у мене все. Діліться цим відео з іншими і дайте, будь ласка, свою відповідь. Як ви думаєте, реально, на вашу думку, доколи Польща продовжить легальне перебування? Бо моя думка, що це буде лише до осені.